Комп'ютер не забаганка, це необхідність. Не уявляєте життя без свого гаджету? Знайомтеся, це найстаріші комп'ютери в школах міста. Шерстянка, чотирнадцята школа. Це перший і поки останній комп'ютерний клас тут. Учням початкової школи доводиться навіть пояснювати, що ці одоробла – комп'ютер. У маленькі голови таке не вкладається.
Управління освіти жодного нам допомоги, жодної допомоги не надано. Ну, школа знаходиться на посілку Шерстянка, окраїна. Спочатку, як раніше була політика в управлінні освіти, центральні школи, кращі школи, а ми потім, по остаточному принципу. І зараз ось прийшли до того і маємо, як кажуть, що маємо.
чотирнадцятирічні пенсіонери за всіма інструкціями заборонені до використання, але на них і досі вчаться. чотириста шістдесят п'ять дітей. Більше ні на чому. Та й тут проблема.
Жодної такої мишки зараз нема. Зараз ми шукаємо майстра, який зможе перехідник перепаяти під сучасну мишку.
А це сусідня тридцять четверта школа та шерстянка. Тут системники-ветерани з двотисячного року, подаровані тим же нардепом Ананком.
Цей комп'ютерний клас працює і по сьогоднішній день. На ньому навчається початкова школа, наша малеча, це целерони, системні блоки, столи, монітори, все, все, все – це батьки.
Від управління освіти отримали в дар у дві тисячі десятому нові системні блоки. Щоправда, подарунок зовсім не від міських владців, а від Китайської Народної Республіки. Якщо у місті затвердять програму комп'ютеризації шкіл, у цих двох, як і у решти трьох десятках, з'явиться нова техніка.
одинадцять комп'ютерів в тридцяти чотирьох школах міста Чернігова. Фактично це десять учнівських і один виклад для вчителя.
Але ці одинадцять новеньких комп'ютерів, навіть якщо депутати міськради проголосують за і приймуть програми, ситуацію не виправлять.
сорок чотири години тижневе навантаження інформатики. На п'ятиденний тиждень це вісім-дев'ять уроків кожен день. Вже один клас не може справлятися з кількістю годин. Тобто, а через рік на тиждень буде п'ятдесят дві години на тиждень, тобто навантаження ще збільшується, і два класи інформатики для старшої школи нам конче необхідно.
А чотирнадцятирічні технічні пенсіонери на заслужений відпочинок не підуть.
Целерони двохтисячного року все рівно будуть продовжувати працювати, тобто вони не замінять старьо, яке маємо, а вони нам потрібні, тому що два класи на старшу і один на початкову в тридцять четвертій школі все рівно необхідні.
Це можу говорити як, як фахова людина, яка
А це міська рада, засідання виконкому. Тут півтори години дискутували над програмою комп'ютеризації шкіл міста. Як купувати, скільки треба та кому. Ба більше, обґрунтовували необхідність централізованого придбання комп'ютерів у школи. Дійшли навіть до питання, що робити з системниками-ветеранами.
Утилізація – це продаж за максимальною ціною цього барахла.
Я називаю це утилізація. Тобто, і воно буде стоїть один комп'ютер, там, я не знаю, тридцять доларів, може, там, умовно. Тобто, на розборку, там, на, тобто, то, що старше дві тисячі п'ятого року,
Врешті програму таки прийняли з правками. Далі її запропонують на розгляд депутатів в кінці лютого. Якщо ті таки проголосують, то на суму п'ять мільйонів школам можуть закупити нову комп'ютерну техніку. У навчальних закладах в такому разі вона з'явиться до першого вересня дві тисячі шістнадцятого. Нагадаємо, інформатику нині вчать з другого по одинадцятий клас. На один комп'ютерний кабінет у восьми школах припадає більше ніж по тисячі учнів.